Жила була в одному селі дівчина на ім'я Оксана. Вона була не тільки вродлива, а й мала добре серце, допомагала всім, хто потребував підтримки. Особливо любила Оксана доглядати за квітами, і в її саду завжди було повно пахучих квітів, від яких не відвести очей. Одного дня, коли Оксана збирала трави в лісі, вона зустріла стареньку бабусю, яка сиділа на камені та сумно дивилася вдалину. «Що з вами, бабусю?» – запитала Оксана. «Чому ви така сумна?» «Ой, донечко», – відповіла бабуся, – «живу я самотньо, а недавно втратила свою найціннішу річ – чарівну квітку, що приносила мені радість і здоров'я. Тепер у мене немає сил навіть дійти додому». Оксана, не вагаючись, вирішила допомогти бабусі. «Я знайду вашу квітку», – сказала вона, – «тільки розкажіть, де вона могла загубитися». Бабуся показала рукою на глибокий ліс, де, за її словами, мешкає злий чарівник, що забрав квітку собі. Оксана, незважаючи на небезпеку, вирушила на пошуки. Дорога була важкою і небезпечною – густі зарості, колючі чагарники та темні яри. Але дівчина була сміливою і не зупинялася. Невдовзі вона дісталася до зачарованого місця, де стояв темний замок злого чарівника. Оксана тихо підійшла до замку і побачила, як у саду росте прекрасна квітка, яка сяяла, наче зірка. Дівчина зрозуміла, що це і є та сама чарівна квітка. Але як тільки вона зробила крок до неї, з'явився чарівник. «Чого ти сюди прийшла?» – грізно запитав він. «Ця квітка належить мені, і ніхто не може її забрати». Оксана, хоч і була налякана, відповіла спокійно. «Я прийшла, щоб повернути квітку тій, кому вона належить. Але я не хочу брати її силою, давайте домовимося». Чарівник здивувався такій сміливості і вирішив дати дівчині шанс. «Добре, якщо ти виконаєш одне завдання, я віддам тобі квітку, але якщо не зможеш, залишишся тут назавжди». Завданням було відгадати три загадки чарівника. Перша загадка була про те, що живе в лісі і носить зелений плащ. «Це дерево», – впевнено відповіла Оксана, і чарівник був змушений визнати її правоту. Друга загадка була про те, що вранці бігає по траві, але не має ніг. «Це роса», – відповіла дівчина, і чарівник знову здивувався її кмітливості. Остання загадка була найважчою, що завжди з тобою, але ніколи тебе не залишає. Оксана замислилася, а потім усміхнулася і сказала: «Це моя тінь». Чарівник не міг повірити своїм вухам, але змушений був виконати обіцянку. Він віддав Оксані чарівну квітку, і дівчина повернулася додому, де на неї чекала бабуся. «Дякую тобі, донечко», – сказала бабуся, отримуючи свою квітку. «Твоє добре серце і розум врятували мене». Відтоді Оксана стала ще більш шанованою у своєму селі. Люди казали, що її сад зацвів ще пишніше, а сама вона стала ще красивішою, адже кожна добра справа додає світла і в серці, і в душі. Ось і казочці кінець. А хто слухав – молодець.